Під час поїздки областю заступник міністра зазначив, що приємно вражений темпами і якістю розбудови інфраструктури зернового ринку. Хмельниччина за зібраним урожаєм останні роки посідає лідируючі позиції з виробництва цукрового буряка, зерна та ріпаку. Тож цього року чекають також рекордних показників.
Потенціал урожаю, той, що ми бачимо, він тут є. І він відбувся не тільки завдяки погоді, і далеко не завдяки погоді, він відбувся все-таки завдяки підвищенню технологій, які проходять в останні роки.
Столичний чиновник завітав і до фермерського господарства, яке виготовляє сік. Олександр Сень оглянув холодильне обладнання для зберігання продукції, цех із переробки яблук. В останньому пригощали головною гордістю господарства – свіжим яблучним соком.
Без нічого, логічно чистий взор.
Заступник міністра аграрної політики та продовольства України Олександр Сень наголосив, що на Хмельниччині потрібно відроджувати та розвивати садівництво.
А сік, який найбільше сподобався, яблучний. Він пахне дійсно справжнім яблуком.
Заступник міністра зазначив, що перебігом жнивної кампанії задоволений, адже хлібороби нашого краю дотримуються термінів збирання урожаю. В Кам'янець-Подільському вже близько 60% ранньозернових обмолочені. Зважаючи на урожайність та темпи збирання, господарники Хмельниччини можуть зібрати більше 2 мільйонів тонн збіжжя. Що ж до слабких місць в регіональному аграрному секторі, міністр таких не знайшов.
Показники там, напрацювання є, знаєте, є чисто відчуття. От відчуття перше, що люди знають, що роблять. Люди чітко, ми зустрічалися з різними підприємствами, рослинництва, тваринництва, робить сир сулугуні, бізнесом займається, молоко селянське переробляє, теж добре. Але всіх є таке відчуття розуміння, що вони роблять, і друге таке тверде відчуття, що бачать шлях вперед.
Олександр Сень завершив свій візит в Кам'янець-Подільському, де зустрівся з аграріями області. Найбільше скаржились господарники на Державну сільськогосподарську інспекцію, яка, за їхніми словами, не дає нормально працювати.
На сьогоднішній день створена Міністерство аграрної політики сільськогосподарська інспекція. Приїжджає інспекція, штраф, припис за місяць і так далі. При чому тут ми? Давайте працювати, не гальмувати процес. На сьогодні і вимушені, я особисто 50 гектарів тільки через припис залишив і ростуть буряни. Це правильно чи ні? Це зменшення продукції. Через що? Написали припис, не використовуй землю, тому що державна адміністрація не зареєструвала ще договора твого.
Я можу пояснити таку ситуацію: ви використовуєте землю і звинувачуєте в цьому інспекцію. А при чому тут інспекція до цього всього, що ви не можете оформити договора? Ви використовуєте землю, ви не платите в державу податок.
Підсумовуючи, заступник міністра аграрної політики та продовольства наголосив на зосередженні зусиль на соціальній зайнятості населення та подальшого розвитку сільських територій.